Шановні колеги, мене звати Некрасова Яна Петрівна, я дитячий лікар-отоларинголог із міста Дніпро. Хочу з вами поділитися своїм кейсом за темою лікування з недоведеною ефективністю як причина рецидивування. Моя пацієнтка, дівчинка, 3 роки, проживає в місті Дніпро. Звернулася до мене зі скаргами на часті захворювання впродовж останнього року. Вони супроводжуються утрудненням носового дихання, слизовогнійними виділеннями з носу, кашлем та зниженням слуху. Також мати відмічає затримку формування мови, тобто дитина не вимовляє деякі букви, має невеликий запас слів. Дитина з вересня 2021 року почала відвідувати дитячий колектив та часто хворіти, неодноразово лікувалась у педіатра. Тут я змогла сфотографувати кілька призначень педіатра, виставлявся діагноз ГРВІ та гострий бронхіт, призначались гропринозин, протаргол, проспан і навіть сумамед, антибіотик. Лікування давало короткий ефект, але потім все починалось заново. Так, до мене вона вперше звернулася у грудні 2021 року. На той момент дитина хворіла близько 3 тижнів. Звернулася зі скаргами на утруднення носового дихання, рясні слизовогнійні виділення з носу, кашель більше вночі та, зі слів мами, дитина почала перепитувати. От такі вушка я побачила на прийомі. При обстеженні слуху на тимпанограмі тип Б з обох сторін, на аудіограмі кістково-повітряний інтервал. Я виставила діагноз гострий назофарингіт, гострий двобічний ексудативний середній отит та призначила лікування. Промивання носу сольовими розчинами, називін на 5 днів, краплі імупред на 14 днів та повторний огляд через 14 днів. Через 14 днів дитина приїхала до мене знов, носове дихання значно покращилось, виділень з носу немає та слух відновився. От таку картину я побачила при отоскопії. На тимпанограмі тип С. Далі, вдруге дитина звернулася вже до чергового отоларинголога за невідкладною допомогою у лютому цього року, тому що у дитини заболіло праве вушко, підвищилась температура до 38 градусів, та на той момент були рясні слизовогнійні виділення з носу впродовж 2 тижнів. На тимпанограмі був тип Б.
Черговий лікар виставив діагноз гострий назофарингіт, гострий двобічний ексудативний середній отит та призначив лікування: аугментин на 10 днів, промивання носу, називін на 5 днів, спрей назонекс на 14 днів, краплі синупред на 14 днів та отипакс в праве вушко і нурофен при болю. Через 2 тижні до мене вони приїхали на контрольний огляд. Стан дитини значно покращився, носове дихання та слух відновилися. На тимпанограмі я отримала тип С з обох боків та порекомендувала вакцинацію Превенар 13 та фіброендоскопічне обстеження носоглотки. Потім дитина через ситуацію в країні з мамою виїхала за кордон. Рекомендації з приводу вакцинації та обстеження носоглотки не виконала. Третій епізод застав дитину за кордоном навесні. Знов скарги на закладеність носу, слизово-гнійні виділення впродовж 2 тижнів, потім погіршився слух і заболіло праве вухо. Звернулися до педіатра, було призначено незахищений амоксицилін на 7 днів, промивання носу сольовими розчинами, деконгестанти на 5 днів та нурофен при болю. Зі слів мами, після лікування стан дитини покращився, біль у вусі та виділення з носу зникли, але мама почала відмічати постійну закладеність носу, часте дихання через рот та періодичне перепитування у дитини. До мене вони вже попали через 2 місяці, коли повернулися в Україну. Вище перечислені скарги залишились, також додалися роздратованість та емоціональна нестабільність у дитини. Результати обстеження на тимпанограмі тип Б з обох боків, на аудіограмі кістково-повітряний інтервал з обох боків, і ми зробили ендоскопічне обстеження носоглотки, де отримали отаку картинку. Це збільшення аденоїдних вегетацій. Так, я виставила діагноз: рецидивуючий назофарингіт, гіпертрофія аденоїдів, рецидивуючий середній отит та склала план лікування. Вакцинація Превенар 13, курс сублінгвальної вакцини Лантиген Б, хірургічне лікування, аденотомія з шунтуванням барабанних порожнин з обох боків та заняття з логопедом-дефектологом. Напередодні оперативного лікування дитина отримала вакцинацію Превенаром 13 та курс сублінгвальної вакцини Лантиген Б.
Потім хірургічне лікування, аденотомія та двобічне шунтування барабанних перетинок. Отут у нас є фрагмент відео шунтування барабанних перетинок. З барабанної порожнини ми отримали такі густі слизовогнійні виділення, отут добре видно, та поставили шунтики. До мене дитина попала через 3 місяці після оперативного лікування. Зі слів мами, дитина почала добре дихати носом. При вірусних інфекціях дитина одужує за 7-10 днів, що набагато менше, ніж раніше. Також у дитини значно покращилася мова, з'явилося багато нових слів, дитина стала більш спокійною та покращився настрій. Я вважаю ці результати позитивними. Також я хочу з вами поділитися таким цікавим випадком. Це вже інша дитина, але цей випадок дуже добре показує, яке може бути ускладнення після шунтування барабанної перетинки. Ця дитина була прооперована у Німеччині 6 місяців тому. Буквально на минулому тижні вони попали до мене. Справа я побачила функціонуючий шунт, а зліва цілу барабанну перетинку на тимпанограмі тип А, але я побачила за барабанною перетинкою шунт. І ми прийняли рішення видалити цей шунт, тому що він може подразнювати слизову оболонку барабанної порожнини та викликати її запалення та ускладнення. Оце фрагмент відео операції видалення шунта із барабанної порожнини.
Так, от такий шунтик. Так, до вашої уваги питання до обговорення. Це наскільки коректним було консервативне лікування, наскільки коректний мій діагноз рецидивуючий назофарингіт та рецидивуючий середній отит, радикальність хірургічного лікування та чи доцільно повторити курс лантигену Б після оперативного лікування. Дякую за увагу. Разом до перемоги!
Яна, перш ніж почати обговорення, я хочу вам подякувати за те, що ви представили от свій такий подвійний, навіть можна сказати, клінічний випадок. Він дуже цікавий, наглядний. І от зараз <clears throat> ми хочемо відповісти вам на ваші запитання. Ну і от у мене <clears throat> є чудовий співбесідник Ігор Володимирович. І от, Ігор Володимирович, на рахунок коректності діагнозу. Сьогодні ми правильно діагноз сформульований нашим доктором?
Колеги, я вас вітаю. Що хочу сказати стосовно коректного діагнозу рецидивуючого назофарингіту, то в нас, наскільки я побачив, було 4 епізоди. Правильно я зрозумів, 4 епізоди було загострень. Тобто, так, це, напевно ж таки, рецидивуючий процес і рецидивуючий отит також, якщо постійно додавався отит. А ще я побачив, що на ендоскопії контрольній, яку Яна показувала, то в нас на цій ендоскопії був тип С на тимпанограмі, але рідина у вушках зберігалася, тобто це, напевно, були пухірці повітря. Я не бачив ідеальної тимпанограми та ідеальної отоскопічної картини після лікування. Тобто, можливо, цей процес також був недолікований, і ви бачили на хірургічному втручанні дуже в'язка рідина з вуха, коли ми дренували ці вушка. Тобто це давній процес в цьому вусі.
Дякую, Ігор Володимирович. Таким чином, ми зараз можемо говорити все-таки про коректність цього діагнозу і про коректність діагнозу секреторний середній отит. І ви знаєте, от у нас цей кейс називається, я тут абсолютно погоджуюсь із нашим доктором, що це є лікування із недоведеною ефективністю. Так, і от дивіться, вроді би діагноз іще з самого-самого початку був встановлений правильно. Але що отримувала наша дитина із приводу діагнозу гострий назофарингіт? Противірусні препарати, антибіотики, деконгестанти і трошки пізніше навіть приєдналися глюкокортикостероїди топічні. І фактично це все є лікування з недоведеною ефективністю, тому що фенотип назофарингіту все-таки інфекційний, і ми знаємо, що назофарингіт інфекційний – це насамперед вірусна інфекція. Але індуктори ендогенного інтерферону або противірусні препарати тут не будуть ефективні. І от мені дуже сподобалося, що коли пацієнти вперше попали до нашого лікаря, вона вірно зорієнтувалася в фенотипі, призначила правильне лікування. Іригаційна терапія Аквамаріс, імупред, і, в принципі, цього було достатньо. Після цього справа пішла на поправку. Знову ж таки, дитина попадає в умови іншої країни, у неї є рецидив цього рецидивуючого процесу, і знову антибактеріальний препарат, деконгестанти і більше, в принципі, нічого. Ну і ще нурофен. І ми розуміємо, що це лікування знову ж таки з недоведеною ефективністю. І, Ігор Володимирович, чи погодитесь ви зі мною, що саме ось оцей варіант призначеного лікування, який, до речі, досить широко вживаний, привів до того, з чим дитина прийшла до нашого доктора уже в черговий раз, уже коли вернулася на батьківщину?
Звичайно, це невірне лікування призвело до ось такого затяжного процесу. Більш того, у нас пацієнт отримував захищений амінопеніцилін, і також він його потім отримував в Польщі, але не захищений. Тобто і навіть ступеневість антибактеріальної терапії, вона взагалі не потрібна тут, але навіть ступеневість була невірна. І, звичайно, усі ці препарати, як ви кажете, з недоведеною, звичайно, вони з недоведеною ефективністю, і вони привели до того, що у нас розпочалося рецидивування процесу, що призвело до збільшення носоглоткового мигдалику та ускладнення на вуха. Так, звичайно.
Дякую. Ну і отут я хочу, скажімо, слова подяки, напевно, і не тільки від імені батьків, а й ще й від себе особисто, казати, то, що наш доктор чудово розібралась в ситуації. І от ви бачите, коли от вони черговий раз прийшли, призначене лікування, тобто те, яке потрібне, знову ж таки, іригаційна терапія Аквамаріс, ми імупред, але лікар бачила, що процес рецидивуючий, і тому вона іще до цих препаратів додала вакцини, вакцинацію. І в результаті був отриманий чудовий клінічний ефект, але справа в тому, що ті всі зміни настільки далеко зайшли, що, напевно, вже стало питання про хірургію. Ігор Володимирович, от в даному випадку я хотів би вас спитати, от скажіть, будь ласка, може варто було почекати і ще якусь кількість часу, а не оперувати дитину? Чи все-таки операція була проведена ну, вчасно за показом?
Ну, ви бачили рідину у вусі. Така рідина у вусі з такою консистенцією, до речі, це було ендоскопічне шунтування, не під мікроскопом, а з допомогою ендоскопу. І така рідина з'являється, коли вона тримається у вусі приблизно 6 або більше місяців. Отже, в нас є протокол стосовно лікування отиту, що якщо ми не можемо вилікувати отит за 3 місяці, то його потрібно дренувати, тому що можуть бути ускладнення. І такі вуха потім можуть хронізуватися і можуть бути великі-великі проблеми з вухами. Тому я гадаю, що у нас були 100% покази для оперативного втручання, звичайно, після того, як ми зняли загострення та як Яна Петрівна зробила і ендоскопічне обстеження, фіброендоскопічне обстеження, і контрольне аудіологічне і тимпанометричне дослідження.
Дякую, Ігор Володимирович. Я, користуючись нагодою, коло мене в студії сидить іще один експерт, Іванна Васильівна. Будь ласка.
Добрий день, Яна. Дуже дякую вам за клінічний випадок, дуже цікавий і, на жаль, в принципі, досить такий типовий. Ну, може, трошки нетиповим є нечемність батьків, але можна списати її на таку загальну ситуацію. І щодо показів до операції, я повністю погоджуюсь з Ігорем Володимировичем, тому що в нас є проблема з слухом у дитини, яка вже є тривалий час, в принципі, протягом року турбують дитину загострення цього процесу. А так як вона жодного разу не робила тимпанометрію вже в період затихання хвороби, то я думаю, що ми всі прекрасно розуміємо, що навряд чи в неї нормалізується тимпанограма і коли згасає запальний процес. Ну, і на операції був отриманий слиз, що є підтвердженням цього. Ну і, наприклад, якщо ми говоримо про покази до аденотомії в інших країнах, то Американська академія отоларингології розглядає як основний показ персистуючі симптоми рекурентного назофарингіту протягом року у дитини до 12 років після двох курсів антибактеріальної терапії. І ця дитина якраз показує, що є два курси антибактеріальної терапії, які абсолютно не вирішили ситуацію, а відповідно є і покази. Єдине, що, напевно, така дитина потребує лікування в подальшому періоді і дійсно величезний респект лікарю за те, що вона про це подбала, застосовуючи вакцинацію. Причому нас цікавить як вакцинація проти пневмококу. До речі, це, якщо ми говоримо про призначення антибіотиків, то те, що в Польщі був призначений, ну, за кордоном, мені здається, що я, може, путаю, може, вони не в Польщу виїжджали. За кордоном був призначений незахищений пеніцилін, пояснюється якраз тим, що в цій країні є високий рівень вакцинації, вони можуть собі дозволити незахищені пеніциліни, в нас в країні інші рекомендації. Дитині був правильно призначена вакцинація, ну і, безумовно, лентіген як засіб, щоб зменшити рецидивування, тому що якщо в нас є інфекційний фенотип назофарингіту, ми розуміємо, що якщо ми не спрофілактуємо рецидивування в майбутньому, ми можемо отримати схожу клінічну картину через якийсь час.
Дякую вам за ваші відповіді, за ваші поради. Велике дякую.
Дякую вам і, шановні колеги, Ігор Володимирович, Іванна Васильівна, я вам також дякую за такий детальний аналіз цього клінічного випадку. І на завершення, можливо, я скажу, що так, доцільно проводити терапію лентигеном, це безумовно, але я би ще рекомендував до цього додати іригаційну терапію морською водою. Зокрема, можна вибрати чудовий препарат Аквамаріс. От, і я думаю, що ми стоїмо на правильній дорозі, і наші українські діти заслуговують такого правильного, гарного лікування. Дуже вам дякую.